2024 рік. Триває третій рік нашого життя під час повномасштабної війни. І ми навчилися дивитися на це життя по-новому. 3 лютого в Національному цирку України стартувала програма «Нова генерація» – діджиталізоване шоу, в якому головним стало молоде та геніальне нове покоління циркових артистів. 17 лютого відбувся показ вистави «Просто магія. Ілюзіон шоу» – абсолютно новий формат, в якому головним стала ілюзія та магія. Вистава була дипломною роботою артиста цирку та створена за допомогою творчої команди Національного цирку України. 1 березня. До Міжнародного жіночого дня ми відновили покази культової вистави «Цирк у стилі джаз» з новими обличчями, новими трюками та новим джазом. 6 квітня відбулась прем'єра шоу «Квітневі посмішки. Цирковий мікс». Вже вдруге нам вдалося зробити виставу, присвячену Дню посмішки, в якій ми відкрили новий погляд на один із найважливіших циркових жанрів – клоунада. 27 квітня – прем'єра шоу «Циркове попурі. Хіти сезону», в якому ми об'єднали всі наші циркові надбання і завершили 63-й цирковий сезон. 14 вересня. Відкриття 64-го циркового сезону програмою «Сферикс». Два нових склади артистів для шоу, абсолютно новий склад артистів атракціону «Лапендула. Колесо мужності», абсолютно нові та ще більш заворожуючі трюки, новий погляд на те, яким може бути циркове шоу. 31 жовтня. Прем'єра шоу «Хеллоуін у цирку», в якому ми слідували сучасним тенденціям і по-новому подивилися на історію Венздей та Барбі. А 8 листопада, паралельно з підготовкою шоу «Різдвяні історії», Національний цирк України вперше за часи війни та пандемії відправився у гастрольний тур по Франції. 31 місто, 40 виступів, в якому ми відкрили Європі новий погляд на український цирк. Таким чином, цього року в нас відбулося 8 прем'єр основних програм. Ми провели 13-й та 14-й всеукраїнські форуми аматорського циркового мистецтва. Провели 3 найбільші в Україні фестивалі-конкурси циркового та естрадного мистецтв.
Дивоцирк, Кубок Золотих Воріт та Топ-Фест. Цього року Національний цирк України отримав два унікальних гранти. Грант Президента України спільно з Міністерством культури та інформаційної політики і Національною академією мистецтв України на ремонт та відбудову малого манежу, завдяки якому в цирку з'явиться ще одне неймовірне приміщення для виступів, репетицій та екскурсій. Та грант Президента України в галузі циркового мистецтва на творчий діджитал-проект «Сяйво цирку», на постановку нового і унікального циркового номеру для артиста національного цирку. Протягом цього року наша співробітниця отримала премію Києва в галузі циркового мистецтва та головна режисерка цирку отримала звання «Заслужений артист України». Ми долучилися до організації чемпіонату зі спортивної гімнастики за підтримки Міністерства молоді та спорту України та організаторки фестивалю Стелли Захарової. Наш манеж став майданчиком для зйомок нового кліпу Артема Пивоварова. Провели безліч майстер-класів та навчань для молодих артистів цирку. Ми робимо все, щоби цирк став хабом, в якому культивують майбутнє циркового мистецтва. Діти, підлітки, юнаки та дівчата, в яких ми віримо і яким даємо можливість здійснити свої мрії та розпочати свій великий життєвий шлях. І за цю можливість починати щось нове та творити наше майбутнє ми дякуємо нашим захисникам. Також ми дякуємо вам, нашому глядачу, за те, що обираєте нас знову і знову. Веселого Різдва та переможного Нового року! Слава Україні! Героям слава!